двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. О першій годині двадцять третій хвилині ночі пролунав вибух, який розділив життя українців на до та після. І сколихнув увесь світ.
Це ми не раз чули від вчителів, старших людей, батьків та навіть від тих, які і ліквідовували аварію на ЧАЕС, і також вимушені були покинути свої домівки через радіаційну небезпеку. Тож про чорнобильську трагедію знають навіть найменші. От одинадцятирічному Назару про це розповідав дідусь ліквідатору. Зараз хлопчик допоміг із облаштуванням виставки, аби інші також були обізнаними.
Я запитав дідуся, потім він почав вже мені мене з десяти дев'яти років, почав мене з моєю сестрою возити до яких виставок, в парки. Я вважаю, щоб усі це знали, тому що це хоч і було дуже давно, але це потрібно пам'ятати.
Згадує квітень вісімдесят шостого і пан Станіслав, якому тоді було тридцять чотири роки. В день народження його дружини чоловіка забрали до військкомата, а вже потім направили до Києва та слідом до Чорнобиля. До цього він працював водієм на цементовозі, а також був досвід роботи, завдяки якому зміг розрізнити радіацію. Каже, тоді про небезпеку одразу ж зрозумів, а от багато хто навіть і не здогадувався.
В Припять ездили, на станции ездили, то палатки для солдат ставили. Приехали, сказали, ну поедем, кто? Ты, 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 поехали и сели в машину, поехали, поставили несколько палаток. В следующий раз еще что-то там вот. Вот потом машины перегоняли. Как только приехал, у меня сразу глаукома началась. Вот, и потерял потом полностью. Не, не потом, а где-то лет тридцать почти прошло, я потерял. Вот, и часто спрашивают, как, что. Я рассказывал.
Організатором виставки до Дня ліквідаторів аварії на ЧАЕС «Почуй стук Чорнобильського серця» стала Всеукраїнська спілка ліквідаторів-інвалідів «Чорнобиль вісімдесят шість». На захід запросили ліквідаторів, їхніх дітей та онуків, також студентів та всіх небайдужих. Серед експозиції багато фотографій з Чорнобильської зони, світлини учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, зокрема і пам'ятні, а також предмети, що асоціюються з трагедією.
Некоторая молодежь даже не слышали об этом. Мы ходили по школам, рассказывали. Вы знаете, были удивлены. Даже директор путался, когда и что это было. Поэтому мы организовали вот эту вот выставку. Мы хотим донести э, до человечества, чтобы люди знали о подвиге героев.
Виставка поки що розташовуватиметься на третьому поверсі Державного університету економіки та технологій. Достатньо лише підійти до навчального закладу та попросити відвідати її. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.